А дощ іде, не перестає. Ну нічого, я взяв зонтик, так що мені дощ не страшний. День добрий.
День добрий.
Так, це наші дніпровські кулінари, кондитери. Дивіться, що вони виділують. Дома, значить, помідорами, огірками займалися. А де твоя?
На обеде.
Га?
На обеде.
Сестричка рідненька. На обід, так що мало пончиків.
Обеде. Сегодня хватит.
Га? Передайте Дніпровці привіт.
Всем привет.
Вот так. Так, все хочу тут бублика купити. Ну, треба узнати, коли свіжі. От як другий раз іду, якщо мішки тут стоять біля нього, привезли свіженькі, тоді треба купляти. Бо зараз, хто нам, може, вчора не допродали, а я не хочу брати не свіжі. Того, що ви розумієте, чого. Не то, що я вередливий, а то, що в мене жувательний апарат не сильно працює на несвіже. Так, дощ іде, ви бачите, що всі йдуть або з зонтами, або у плащах от таких. На вулиці не буде сьогодні посиділок, того що іде дощ і скамеєчки, бачите, як поставили хорошо, щоб не дуже намокали. Вони то намокають. Ну тут хороше місто, це завжди проходжу, і мені хочеться зайти в оце заведення. Вон прямо, бачите? А із-за чого? Тому що вони хорошо зробили. У них виходить димарь, що вони там кухторять все, делають. І ось сюди, я вам покажу, зараз дим іде. І тут такі запахи, от не то шашликом, ну кухнею. Як раніше готували на вулиці, на костру. І цим вони, мабуть, завлікають туристів. Тому що оцей димарь можна було вивезти десь у друге місто, але вони не виводять. Вони цим димком всіх загукують. І діла, дощик іде. Ну тут то будуть люди, мабуть, тут під кришею. Тут хорошо, все сухе. Сьогодні навіть немає золотого Богданчикового друга, то з пістолетом. Дощ іде, він може прийде, але тільки пізніше, бо людей мало, що ж стоять, мокнуть. Все, добіг я до машини. Ворота відкриваються. Будемо їхати. Не намокну. Поки дзеркала протер біля машини, дощик хороший йде такий. Зараз я вам покажу. Виїдемо і покажу.
Іде не перестає. 10:30. Я все про дощ та про дощ. Тому що аж прохладно. От ну зараз 12 градусів тепла. Включив печечку. Забув ще Богдану вкинуть курточку. Без курточки, ну нічого. Я його до під'їзду підвезу поближче. Проведу. Так, зараз виїдемо на фініш. Побіжали ми центр. Центр города нашого. Отак все, поїхали. Отут по обочині люди ходять. Так, я тільки що вулицю проїхав, і вода прямо стоїть так збоку. І дуже близько тротуар, не широкий. Так люди йдуть зонтами і підставляють зонти, бо машини їдуть, і якщо отак немає встречної, то можна чуть-чуть з'їхати на встречну і обминути, щоб не обляпати. А если встречна, так как сейчас, то я должен же ехать правильно, да? І прямо по калюжі, і прямо на людей. Так вони, хто з зонтиком підставляє зонтик, а хто без зонтика обляпав, так кулака показує. Ну я завжди притормажую, це не мені. Притормозю, щоб нікого не обляпати. Ще й на велосипеді їздять. Ну, це спортсмени, їм. О, тут дуже узько мені. А не на цю сторону. Так і передавали, що дощик до вечора. Побіг культура на вулиці должні, ну дощик іде. Уже в них заняття є такі плаваючі йдуть, не сильно і такі. Так що можуть опустити вже кінець навчального року. Так що. Все, поставив машину. Спішу додому, все спішу. Ви бачите, і балакати спішу. І ходити спішу, все спішу. Моє того, що дощ іде. Та ні, я і по хорошій погоді спішу. У мене зонт, ви дивіться, який, та. Наподобі торгового, знаєте, як ото палатки торгові, так ото зонти є такі. Так оце і в мене. Такий зонт, не моче нічого, так хорошо. Так, а ну дивимося, де Діана не виглядає там. Та я бій крикнув, хай би кофе зробила. А Максим би кусочок піци дав. І так би перекусив на обід. Немає, вікна затемнені. Не видно нікого. Та вони хоч би побачили мене, мабуть, не замітили б.
Бо я під зонтом, воно зверху не видно, чи то я, чи ні. Якби без зонта, вони б мене загукали. А скажи, де ти зібралася?
Ой, зібралася. Курточка. Удобна, дівчатки. Я вам розказувала, що я її купила в секонді і зробила вывод, що в секонді купляти все одно не треба, тому що чим качественніша вещь в секонді, тим, значить, вона була не така полезна, що її здали. <laughs> Тому що по своєму розміру я не дуже можу знайти. Я її купила в секонді, мені так нравилося. Вона зверху обычно. А що в тебе там стукнуло?
Зонтик упав.
Зонтик упав. Зверху простенька матерія, а знизу ото стеклянне, що я потію од неї. От прям вона пристає до моїх рук. Ну, вже хай буде. Їдемо <laughs> куди-небудь, тому що, ну, в хаті просто невыносимо сидіти цілий день. Понаварювали, понаїдалися і лежимо. Ну, це не діло. Кажу Вовику вже до сльоз. Хочу я де-небудь, а де не знаю, бо на вулиці дощ не прекращається. Ливень. Коротше, їдемо в магазин. Кажу, давай дойдемо до машини, а нам минут 15 іти. Та походимо по магазину, повибираємо, хоч раз поїдемо так, що нам нічого не треба. Подивлюсь все-таки в Левітані зелень, чи дешевша, чи є, чи ні. Може, там картошечку, цибульку, таке. По мелочам. І по магазинчику походимо, і на вулиці побуду. Потім приїдемо, машину поставимо додому, поки дойду. І все. Ну і кажу, що включай відео і покажу ж я не своїм Лідиним підписникам, які дивляться вже мене. Спасибо вам, що дивитесь і підказуєте. Я вже пристебнута, прив'язана паском. Ми привикли в Україні їздити не прив'язані.
Ось в Україні я їздив, отака штучка впихається.
Щоб не пищало в машині, і ми їздили. Ми розуміємо, що ми вже тут півтора года, ми не в Україні, я прекрасно це розумію. Ну так як я ще здорова тьотя, і мені знімаю, ставлю камеру, воно то щось висвітиться, то ще щось. І я думаю, не пристібаюсь, поки їду. Я, якщо їдемо в дорогі, десь далеко, а так думаю, дощ, поліції не буде. <laughs> Ну, як ми привикли, люди.
Ми ж потихеньку.
Все время хочемо, типа, обдурити судьбу. І то, ну я стараюсь пристібатися. Я знаю, що це наказання, що якщо мене побачать, зловлять, то, звісно, що це буде мені, нам штраф, ущерб нашій сім'ї. Ну, так як ми прочитали, Ліда чітко вслух мені прочитала коментар.
<laughs> Я вирішила тепер строго пристібатися, коли сідаю в машину. Я стою другий раз біля школи, жду Богданчика. І приїжджають мами, забирають дітей то раніше, то я колись опоздаю, там Вовика жду. Всі сідають, і взрослі, і діти, тут закон. Всі сідають і зразу тянуть все за пояс. Вовик сідає, ну, Вовик і дома прив'язувався, йому проще, він утягнутий. А ми, ну, тим більше, що я от із своїм весом, і мені це так, бачите, я сидю еле-еле. Ну, я буду це делать. Спасибо вам, що ви нам підказали. Дякую, що обратили внимание і побезпокоїлись про нашу безпеку. Дякую. Все, включимося в магазині, покажемо, може, що-небудь вам, що там є, яка ціна. Побачимо. В общем, давайте, до зустрічі. Білет куплен. Ми не знаємо. Люди виїхали, вийшли з машини і пішли в магазин. Може, для клієнтів і не треба купляти, але ми завжди тут купляємо білет.
Один час написано, 2 злотих один час.
Да?
Да, тут ну, ми купляємо, може, вони знають, що дощ, ніхто не прийде провіряти там чи ще. Ну, не знаю. Ми купили та і все.
Ми купили і повинні йти. Ну, зараз пані під машина її одвезла тачку і буде від'їжджати. Так ми переїдемо, Вовик, трошки, бо до тої машини буде неудобно. Вона зараз виїде, а ти переїдеш.
Бо я в Лідлі поставив був на час, там безплатно, там не треба нічого. Нажав на кнопку, воно тобі білет видало, тільки номер, наверное, пишеш машини. А я щось думаю, та нехай хто там буде. А він сидить там у уголочку в своїй машині і наблюдає, ага. І мені були, виписали.
Що виписали?
Штраф.
Да?
В тому году ще, да, зимою.
А скільки ж у них штраф?
150.
Та не обманюй. Серйозно?
Да.
Та не верю.
Що, попробуємо?
Попробуй.
Не віриш?
Не
Ну, зараз заїду, поставлю.
І що ти платив і мені не сказав?
Ну, так.
Ай-яй-яй.
Для чого тебе розстраювати? Ну, для чого тебе розстраювати лишнє?
Що це пані їде? Їде точно.
Пані поки заведе машину. Ну, а як нікуди ніхто спішить.
Ми не спішимо, ми вибралися подихати свіжим воздухом.
І ми не спішимо, да. О, Бач, як вікна запотіли, на вулиці прохладно. 11 градусів тепла сейчас.
А в магазині зараз буде гулять, мені жарко.
Так, ага, так треба чи розстібнутися, чи зняти його у корзину туди. Ну так а що буде зараз? Ну воно ж зачем тобі?
Ви бачите, як він мене воспитує? Оце ви бачили такі воспитательні роботи?
Я не... Це підсказки.
А я все время ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха, зараз переїжджаємо. Отак.
Goodbye.
Goodbye.
А їхати не пристебнуті. Ну, ми тільки вперед і назад.
Та
<laughs>
пристібатися треба, якщо ти рушив.
Hold on, please fasten your seatbelt.
Да, і проїхав пару метрів. А ми проїхали не пару метрів. Отак. О.
О, щоб душа не боліла, бо він близенько стає, щоб йому вийти худому. А мені більше міста оставляє. А людина туди як буде тоді сідати? А вдруг там людина за рулем така, як я, і буде їй невдобно за руль сідати.
Не подумав.
Так, Вовик у нас оператор, а я, естественно, буду скуплятися.
Закупщиця.
Закупщик.
Так, виходимо.
По 4,19.
Скажу вам по секрету, розкажу зараз, поки вона буде набирати морковку, розкажу я вам.
Про мене щось? Я
Ні, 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 про нас. Діло в тому, що вилазимо з машини, а у нас 5 телефонів. І цей бери, і цей бери. Я свій візьму. Та свій можеш оставити, що тобі там буде дзвонити? Що ми тут 5 минут і назад. Ну, можна було повірити 5 минут. Я вірив до останнього,
поки не що.
поки не побачив отаку тачку.
Я тачку взяла, щоб зонтик возити.
О, і це за 5 минут можна скупитися? Нельзя, конечно.
Так, морква 4,19.
Цибулю бери.
Цибулю беру 2,70.
Диви. 2,7, це ж бери кілограм 5, наверное.
<laughs> Давайте теж.
Ну да, будемо перепродувати. Буде бізнес. О! Ми з бізнесу прийшли і в бізнес підемо. Вибирай, вибирай. Вибирай, люди чищено.
Вибираю, шукаю, буде.
Люди чищену беруть, а ми не ледачі, ми почистимо.
Ну. Правда, возьму трошки більше. Вона вже, звісно, ось росте.
Ну так. Ні, так ти бери таку, да, яка ще не росте, да.
Яка ще не росте.
Така, ну що.
У нас 4,50 у Лідлі.
Ну так я знаю. Лідл у гамі дешевше. В гамі 3 з чим-то, а в Лідлі, да.
Ну, чогось.
І не знаю, ну, хто його знає. Значить, качественно, значить, ну, не можу нічого сказати.
Ця вже росте. Вона тугенька, вроді все, а треба
Так може в стаканчик і хай ото буде як той.
та в стаканчик.
На зелень.
Ну дивися, як хочеш. Рука тягнеться до капусти, каже, не можу пройти мимо.
Каже, купимо десь ближче. Тянуть отсюда. А яка різниця тянуть?
Не надо в сумочку, сумочка платна, ми так положимо. Ну зачем її в сумочку?
Ой-ой-ой, економіст який.
Ми все одно знімаємо, знімаємо, да.
Так, капуста 3,90.
Знімаємо листочок. Ідемо далі до окропчику. Ми приїхали сюди за зеленью. О!
Узнать укроп, да.
Пол арбузика треба взяти.
По чому укропчик?
Не знаю. Коперик.
1,90. Ну, в принципі, як у нас у гамі.
Тільки тут більше є.
Подивимося щас. Цурупалля більше.
Чурупаля більше.
Опять порізати. Ну ладно. Ну, як не взяти пакет?
Да, возьми. А, на коперик возьми.
Ти ж хотів на засолочку взяти.
Та не будемо солити поки. Поки поїмо ще цих свіженьких.
А на салат не надо нам взяти?
Ну,
Я щось не хочеться мені. Оце привикла оці з Богданом їсти.
не знаю, ну
Вони мені у салатику непогані.
возьми, якщо не погано. Заставлять тебе все надо. Я виключу. Ти сама должна вже знати, що брати.
Яйця нам надо?
Да, бери.
А як узнать, по чому вони? А оце 15 штук, 16 злотих, да, берем?
Бери.
А 17 штук 30. 17 злотих 30 штук. Естественно. Берем, да?
Угу. Бери, бери.
Так, Богданові йогурти. Богданові йогурти.
Давай возьми. Взяли йогурт, взяли кіндер.
Кіндерів 4 штучки. Як він їх їсть з апетитом, прям одне удовольствие. Гріх не купить.
Да.
Так, ідемо далі. Ти оце бери.
По 4 злотих, да?
Да. Дві бутилки треба брати.
Дві, да. Ой.
Вовик блинчиків захотів. Сметанка. Пресо?
Ну, ось що, диви, еспресо, ну такі якісь банки, не такі, другі. Не знаю, яке буде. Оце наше кофе 27,50.
Ну, як там, бери.
Берем, да? Взяли пакети мусорні, понюхали, не воняють. Ну, зато вони 8 злотих. Якщо хочеш, щоб дешеві, значить будуть підпахувати.
Йшли отаку муку, що іменно вареники.
У гамі в нас, мабуть, 5, 4 з копійками, а тут 3.
Да. І то її не завжди буває. Іменно такої. Так що пачечку взяли. Будемо знати, хоч де вона є. Знайшли такі корона.
Кролкова.
Це ми призвали їх корона, бо намальована коронка.
Корона намальована, а смачні.
Коронка така.
Це я бачила в блогерів в Германії, вони їдять, посоветували, і я попробувала, ну правда, оце бомбейська, просто я оце не знаю.
Да. Бери бомбейську. А цю пробувала?
М? Ту ще не пробувала.
Та таку пробувала. Ну так возьми й ту. Може, то ще тут.
Та скільки ж їх брати?
Та ну, десятка два.
А, <laughs> іди ти в баню. Ось якась прям шоколад, шоколад, наверное. Я не знаю, яка ціна. Хорошо на ощупь брать.
Так що це на 2,80 така сума.
Ого.
Да.
Це не дешево, я тобі скажу.
Не дешево.
Нетушки.
Ну, бачиш. Ось що, яка шоколадка, ось що, 2, 5 злотих, да? Це ж вона? 5 злотих чи ні? Тик, тик, ні, не вона. Десь тут должна бути ціна, снята ціна. Щоб люди брали. А ось що така, все.
Один.
11, 11, наподобі. Ну це не такої масті.
Ти що, хочеш?
Ні, не хочу.
Може, я це багато нагребла?
Ні, так я з'їм трошки. Ну дивися.
Ні?
Хочеш, бери, хочеш.
Я хотіла ще по одній взяти отак, щоб уже знати, що воно по чому.
Ну давай, бери, бери, бери.
Це дофіга.
Дофіга, ну от бав чуть-чуть.
Ні, не буду.
Не бавляй. Ну, значить, не дофіга. Богданові, значить, 4 нам 10, ну нічого. І то
А він не хоче з нами їсти.
не хоче з нами. Ну,
<laughs> Вова, що ти так?
що? Ну, а як? Треба повторяти. Знаєш, так, так і так. Не хоче, хоче.
Так, так і так. Ну, ми подивимося потім всю ціну.
Ну, обязательно.
Ну, ми знайшли на вітрині. Глютеновий, блін, як я... Мені треба їсти хліб безглютеновий, воно він класно виглядає, але він...
Ніякий, да?
Ні, ні.
А що на піцу возьмемо? Ну давай виберемо.
Богданчик?
Ну да.
Ну, бери його любу.
Тут великий вибір.
4 он тут.
Так тут і те, і те, і те.
А то ще посипані, не бери, обичні йди.
А ось що. Отака, ось дивися. А ну на тобі на ощупь.
Тоненька, можна підтовще, товщу взяти.
Можна брати? А ось що. Диви яка, а ну подивися. 8 штук.
О, отут такі треба брати.
Маленька, вона і невеличка.
Да, він якраз буде для...
Я так кручу, що вам в глазах мелькає. На тоді цю. Я теж люблю оце сиру наложити на сковороду оцей блинець.
Ну, таку хлібинку круглу різану возьму.
Да, возьму.
Яка ціна? 5 чи 4,39 або 6.
Да, наверное. Або, або, або. Точно не скажемо, бо самі не знаємо.
Житні. Добре. Берем.
Ну, а білого немає? Білий же ж теж хтось хоче поїсти може.
Воно дядько бере, дивись скільки.
Ага.
Дивись, скільки він грузить. Значить, добрий хліб, давай возьмемо.
Ну, возьмем сейчас піду.
Так він весь забере, давай.
Да, конечно.
Давай, я побіг. Застав одну штучку.
Не хочеш собі ось сразу? Блины будуть.
Так ти сьогодні блінчики будеш. Я буду знати де і буду їхати на роботу, якщо що, заїжджати сюди. Дивись, скільки який вибір. Я пару штук таких возьму, і буде все нормально. Що?
Зеро.
Зеро кого? Оце пепсі?
Ну, то зеро?
Я не бачу. А де зеро?
Ну, така. Не вім, шукай.
Не вем, не вем. Вем, вем, не вем. Щас очки надіну. А ну, манго, це з вкусом манго.
Зеро цукру.
Ну давай будемо пробувати.
У нас немає скидки на левітан з собою.
Що, немає хіба того телефону?
Я удалила.
Ну, хорошо, будемо без скидки. Іде провірка.
Оплата. Оплата. Дві штуки по 25 копійок пакетики. Консерва. Тортіла. Голландський шоколад.
Пішли якусь помилку, шоколад ми не брали. Ну, подавай, давай. Який шоколад? Скільки він стоїть?
Роландський шоколад. Хліб то був.
Хліб. Все, извиняємося. Поїхали. Що я хочу сказати? Ціни виросли, оце ми не були пару днів в магазині, за ці пару днів, ото скілечки ми скупилися, то вже все малость, малость. На 100?
Ні, ну я кажу, що їхали не за чим. Нічого нам не треба.
Ну, по мелочам нам взяли, да.
Цибуля, картошка, ми навіть картошечки не взяли, бо не понравилось нам. 160 злотих, ё-моё. Поїхали. Нельзя виходити з дому. Нельзя йти в магазин. Вроде все надо. Надо бути, я не знаю, якому економному. Ми ж не брали ні м'яса, нічого абсолютно. Ну нічого, дівчатки, в цій серії вже, мабуть, у нас кончиться, время дуже багато, а розпаковочку вже завтра. Там уже будуть подробно ціни і все. Бо тут так у магазині показали, як могли, все рипить, шипить, все. Спасибо всім за увагу. Дякую всім за підтримку. І до завтра. Бажаю всім миру, добра і тепла, гарної погоди і всього вам самого найкращого. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. Бувайте!